Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. Канал створений для того, щоб люди зі всієї України могли подивитись на автомобілі, що продаються на авторинках. Ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично сидячи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд для розуміння того, що продається на авторинку у Львові та ціни на автомобілі. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом. Гарного всім перегляду! Volkswagen e-Golf, електромобіль з Голландії, вісімнадцятий рік, сто дев'ять пробігу. Так, шкіряний салон, тепловий насос є, сімнадцять вісімсот ціна, тридцять шість кіловат батареї, запас ходу до двохсот сімдесяти, повністю обслужений на Bosch сервісі. Зимова резина, звичайно, контакти бачимо. Глянемо по комплектації. Так, шкіряний салон, адаптивний круїз, клімат-контроль, підігріви. Підказують камера заднього огляду. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. десятий рік, двісті двадцять сім пробігу, два і нуль дизель на механіці в максимальній комплектації. Тут контакти, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, дванадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, сто сімдесят три пробігу, контакти бачимо, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в комплектації Bose, одинадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, вісім вісімсот ціна, один і п'ять дизель без підфарбувань. Контакти є.
Шкіряний салон. Бачу, гарна зимова резина, фаркоп, парктроніки є. Volkswagen Tiguan в максимальній комплектації, сімнадцятий рік, сто двадцять чотири пробігу, сто двадцять чотири миль, шістнадцять дев'ятсот ціна, два нуль бензин на автоматі, повний привід, контакти є, комплектація R-Line, шкіряний салон з регулюванням, з пам'яттю, панорамний дах, підігрів сидінь, камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте. Honda C R V, дванадцятий рік, двісті двадцять пробігу, п'ятнадцять чотириста п'ятдесят ціна, це два і два дизель на автоматі. В максимальній комплектації, повний привід, контакти є. Шкіряний салон, клімат бачимо. Шкода Октавія в універсалі. дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять два пробігу, один і шість бензин. п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контактів, на жаль, немає. Інформація просто, які ціни на таку машинку. Форкоп є. Volkswagen Touareg в максимальній комплектації, на максимальній оптиці. одинадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, це три нуль дизель на автоматі. Автомобіль обслужений, контакти є. На пневмопідвісці є пам'ять сидінь, темно-коричневий шкіряний салон. Так, мультикермо, всі асистенти, адаптивний круїз-контроль, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, пневмо, парктроніки. Підказують камера заднього огляду. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте до власника. Так, Peugeot. Peugeot Expert вантажний. Це шістнадцятий рік, двісті сімдесят пробігу, одинадцять сімсот ціна, два нуль дизель на автоматі. Контакти бачимо.
Вантажне відділення в гарному стані. Ford Edge в комплектації Titanium. дев'ятнадцятий рік, дев'яносто дев'ять миль пробігу, два і нуль бензин на автоматі, повний привід, двадцять одна сімсот ціна. Тут контакти, шкіряний салон, клімат-контроль, камера заднього огляду. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Вантажний кадік. дев'ятнадцятий рік, сто сорок три пробігу, два і нуль дизель на механіці, чотирнадцять п'ятсот ціна. Тут контакти. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в кузові хетчбек, десятий рік, один і шість дизель на механіці, шість двісті п'ятдесят ціна, двісті п'ятдесят шість пробігу і ось тут контакти до власника. Так, покажу по салону, якщо вийде. Так, скло тоноване, трошки видно, да? Peugeot три тисячі вісім, одинадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу, один і шість дизель на автоматі. десять триста п'ятдесят ціна, контакти видно. Шкіряний салон, клімат-контроль. Renault Master, гідроборт. Це сімнадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, двадцять дві п'ятсот ціна, двигун два і три дизель на механіці, дубль кабіна з гідробортом.
Mitsubishi Outlander. дванадцятий рік, двісті тридцять пробігу, чотирнадцять п'ятсот ціна, два і два дизель, механіка, автомобіль без підфарбувань і повністю обслужений. Контакти є. Форкоп, парктроніки. Opel Zafira B. одинадцятий рік, двісті тридцять чотири пробігу, контакти видно. Бензиновий двигун один і шість, сім тисяч сімсот п'ятдесят ціна. Citroen C чотири Grand Picasso.
Слухайте, можете ти мою машину взяти?
дванадцятий рік, в рідній фарбі, вісім тисяч чотириста п'ятдесят ціна, один і шість дизель, семимісна, тут контакти.
То я теж не знаю, що є довгий чи ні.
Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Master. дев'ятнадцятий рік, двісті вісімдесят дев'ять пробігу, двадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і три дизель на механіці. Контакти бачимо. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Mazda C X п'ять. тринадцятий рік, двісті шістдесят п'ять пробігу, два і два дизель на автоматі, повний привід, чотирнадцять триста. Контакти бачимо. Так. Дивимось по салону.
Чистий охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. десятий рік, модельний одинадцятий, двісті тридцять пробігу, один і п'ять дизель на механіці, сім місць. В рідній фарбі, ціна одинадцять двісті, контакти є. Клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Insignia. Дев'ятий рік, двісті сім пробігу, вісім триста п'ятдесят ціна. Це автоматична коробка передач. Обслужений автомобіль, контакти є. Вантажний Renault Trafic. Так, по автомобілю. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість дизель, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти тут. Четвертий гольф в хетчбеку. Так, дев'яносто дев'ятий рік, модельний двохтисячний, двісті тридцять вісім пробігу, чотири тисячі ціна, один і шість бен-, газ, бензин, контакти бачимо. Так, Renault Master вантажний. Так, е- цей цінник, так? двадцятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, два і три дизель, власник Роман, ціна договірна. Так, покажу по колу.
Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy. дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять два пробігу, два і нуль газ, бензин, сім тисяч сімсот ціна. Контакти бачимо присутні. Так, кого цікавить автомобіль, телефонуйте до власника, отримуєте більш повну інформацію. Mitsubishi Lancer. дві тисячі сьомий рік, двісті три пробігу, один і шість газ, бензин на механіці, чотири тисячі вісімсот ціна, тут контакти до власника. Добрий день. Загляну по салону легенько. Отак виглядає по салону, кого цікавить. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А п'ять в універсалі. Це дванадцятий рік, двісті п'ятдесят шість пробігу. Ціна вісім тисяч дев'ятсот, один і шість дизель на автоматі, плюс комплект резини. Контакти є. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane в універсалі. Так, по автомобілю це тринадцятий рік, триста тисяч пробігу, сім тисяч шістсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель на механіці, пробіг рідний. Renault Grand Scenic. Так, по автомобілю п'ятнадцятий рік, двісті сорок чотири пробігу, один і шість дизель на механіці, десять тисяч дев'ятсот ціна. Контакти нуль дев'яносто три триста шістдесят шість сімдесят п'ять нуль один. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте.
Так, покажу поруч ще один, але вже в звичайній базі. Звичайний сценік. Чи коротиш, хто як любить називати. Це шістнадцятий рік, сто шістдесят два пробігу, одинадцять двісті ціна, один і шість дизель на механіці. Контакти бачимо. Так, по салону також покажу. Не будемо заважати. На оригінальних дисках. Непогано бачу резина зимова. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія сімнадцятого року, двісті двадцять вісім пробігу, два і нуль дизель на автоматі, є два комплекти шин. Так, сімнадцять п'ятсот ціна, контакти бачимо. Салон комбінований. Форкоп є. Fiat Doblo. Десятий рік, один і три дизель на механіці, п'ять двісті ціна, контакти бачимо є для уточнення інформації. Renault Koleos. Так, по автомобілю дев'ятий, ні, восьмий рік, сто п'ятдесят вісім пробігу, дев'ять п'ятсот ціна, два і нуль дизель на механіці, акустика Bose, повний привід, контакти до власника Михайла. Так, салон шкіряний, клімат-контроль, панорама, шторки на задніх вікнах, парктроніки є, більше інформації потрібно уточнювати. Volkswagen Golf в універсалі. Це п'ятий Golf. дві тисячі дев'ятий рік, двісті сімдесят дев'ять пробігу, один і чотири бензин на механіці. Тут контакти, ціна шість тисяч доларів. Audi а чотири в S-Line, п'ятнадцятий рік, двісті десять пробігу, тринадцять п'ятсот ціна, два і нуль бензин на автоматі. Комплектація Premium Plus, контакти бачимо.
Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Шкода Октавія А п'ять в універсалі. дванадцятий рік, двісті десять пробігу, один і шість дизель на механіці, вісім сімсот ціна, контакти бачимо присутні. Так, заглянемо по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А п'ять. десятий рік, двісті сорок пробігу, один і вісім бензин на механіці, сім сто п'ятдесят ціна. Контакти бачимо. Renault Grand Scenic. десятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель на механіці. Є все. Зараз запитаємо номер телефону. Добрий день, продиктуйте, будь ласка, номер телефону ваш контактний. Так, зараз. Так, контактний номер телефону. Який це? Оцей, ага, нуль п'ятдесят п'ятсот вісімдесят один вісімдесят п'ять сімдесят шість. Це два автомобілі в одного власника, показую інший. Сірого кольору. Це дванадцятий рік, двісті п'ятдесят шість пробігу, один і шість дизель на механіці. десять тисяч ціна. Контактні дані ті самі. Так, тут на безключовому доступу. Є підігрів сидінь, салон комбінований. Чистий охайний салончик. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Citroенчик. Це третій, одинадцятий рік, дев'яносто сім пробігу, сім двісті п'ятдесят ціна, один і чотири бензин на автоматі. Контакти бачимо.
Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Opel Insignia. Це десятий рік, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, два нуль дизель на механіці, шість п'ятсот ціна, контакти бачимо. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника.